Ланце, не ті.
Не ходи к нему навстречу, не ходи.
Куди ви виходите?
Що ти шар? Це ще шарпає мене якісь тут деякі, чуєте?
Сержант.
Це взагалі, що ти?
Га?
Фамілію скажи свою, я, я хочу начальнику. Фамілію скажи, я тобі сказав.
Для чого?
Як?
Чонтуляк.
Чонтуляк. Це що взагалі? Усі заступники у мене в кабінеті.
День Саша. Друзья.
Я думаю, що точно буде.
Телефон дай. Це, це є телефон. Добре.
А ви всі мені чітко фамілію вже. Вже сюди підійдете.
Юрко, Юрковський Володимир Васильович.
Та, в принципі, то ви, ви на службі, то вам би то повідомо.
Ну, одна зміна. Ну,
Якщо ви будете тут працювати, то я не Михайло Іванович, чуєте?
Зміна три.
бачите, Юрковський Володимир Васильович, я так як я вам зразу казав, я ніколи не брехав, нікому не скрив нічого.
Ви що, хлопці? Ви що, хлопці, собі
Ну, молодець.
Але
дозволяєте?
Ти молодець. Ти молодець, бо ти, бо ти...
я би казав, що
Ви що собі дозволяєте?
А ви трошки неправильно робите. Ви хоча б відносіться до людей, як має бути.
Як, як, я, я, я що, ну? Я що?
Хоча спитайте, хто він є.
Ну, Боже, як ти собі дозволяєш машину?
Що неправильно, ви просто виходите.
Ні, ви виходили, ви його шарпали, завели сюди.
Камери ці всі завтра це все буде класти на відео, на відео, завтра ми будемо розбиратись.
Ви думали, що прості якісь там заходять. Ви могли його запитати, хто він такий, хто. Я проти вас нічого не зроблю. Ви молодець.
ну, будемо розбиратися.
Та й... А ви в корабці.
І не бу- я вам відповідаю, що ви...
Бу... Ну, Михайло, будемо розбиратися, будемо розбиратися, ну що зробиш?
Ну, ніяких питань немає. А ви просто маєте трошки міру, бо ви ви міліцію розплатили.
Ми будемо бачити, хто попав.
Попали, то попали, це таке.
Самі собі.
Я думаю, що ні, ні в чому ми тут не попали, бо ми тут є абсолютно праві.
Багато пора.
То, що до нас, до нас
Ви повинні підійти.
Але хоча б міліцію ви питатися, ні?
По-перше, по-перше, ви повинні підійти, докласти і сказати, що я такий-то, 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 хто би там не був, чи там вуйко, чи там баба, чи там дідо. Так чи не так, пане молодший лейтенант?
докладати, ні. Докласти це керівникові, що так і так за під час роботи зроблено то-то, то-то, то-то.
Нормально.
А вам можна підійти і представитися. Я такий-то, такий-то.
Ви представилися?
Так.
Але яка різниця?
Я вам представлю.
Людина зайшла люба, то він так має
Ви мені представилися?
Так.
право. Чуєш?
Цей пан заходить, великий лейтенант.
Я вибачаюсь, як вас звати?
Володя Васильович.
По батькові. Володимир Васильович. Люба людина, яка б не заходила, то так, так треба, щоб людина звертала, от, от його, отак, отак шарпала його сюди, йди сюди, сюди ходи.
Як ти собі, що ти собі заходиш і шарпаєш голову районної ради? Ти що, ти що,
Ні, просто, розумієте, ви...
Ні, ну так, ви так зробили?
чоловіче, ти там їду до
Зробили ви так?
Дивіться, ви просто,
одного місця ваші
Зробили.
розумієте, ви вибігаєте, розумієте?
камери. Як ти собі дозволяєш голову адміністрації, голову районної ради отакої шарпати?
Я вас не шарпаю, я вас
Ти зробив так?
Та ти не будеш більше вже
просто тако імев, розумієте?
Михайлович, ви, ви,
нікого шарпати,
Бо ви просто
ви розказали
тому горілки
не Розумієте?
в В дверях взагалі.
Добре?
Рот прикрий.
Рот свій прикрийте. Добре?
Що, що ти сказав?
Ви не чуєте, що я сказав вам? Ви зараз де знаходитесь? Ну так і все, ведіться згідно того.
Міліції, і що?
Розумієте, ви зараз не в дискотеці, не в барі, не в клубі є. Шановні, нема різниці, хто ви. Розумієте? Ми не у вас вдома. Ведіться,
Ти вообще хто?
Фамілію, будь ласка, на- народний значок, повідь, будь ласка.
ведіться як по-людськи. Ведіться як по-людськи.
Перестав, переставте, будь ласка.
Фамілію скажи. Фамілію.
Народний значок, повідь, будь ласка.
Я тобі, я тобі покажу.
Що показати?
Переставте, будь ласка, хто ви є.
Народного значка немає. Шановний, посвідчення можу показати.
Переставте, будь ласка. Переставте, будь ласка. Переставте.
Так, вже показую.
Ще я тобі покажу.
Переставте, будь ласка.
Возьми, будь ласка, бо куртка дорога. Я вас завтра покладу на мене.
Бачите?
Максимюк, Михайло Миколаївич.
Не треба мені, я вас знаю, не треба мені показувати обличчя сунути, розумієте? Я вам теж показую.
Секунду.
Що ти лежиш?
Хто дрижить? Ви дрижите, шановний, ви прийшли до нас, не ми до вас, ви не праві.
Ну і що? Ну і завжди.
Що це за дискотека під райвідділом?
Яка?
От така, що є в Мерседесі.
У чому?
У
У Мерседесі
В
Мерседесі що за музика?
вашому.
якому?
В тому, що стоїть там.
Хто ким гріх?
З, п'я- з п'яним водієм.
З яким? Підіть привіт, підіть, будь ласка, привіт.
З п'я- з п'яним.
Хто тобі сказав?
Кому забороняє музику слухати в лінії?
Ми, пе- ми, ми, ми перше підходили, як від вас чути алкоголь, так само від нього чути алкоголь.
Підіть, будь ласка, привіт.
Ти хоч мене
Так що
Підіть, будь ласка, привіт.
Хочеш мене свідчити?
Визивайте службу безпеки, будь ласка, пускай перевіряють.
я просто не хочу дзвонити
Хочеш, хочеш мене?
Ніяк питань нема.
вищестоящі органи, щоб вас освічувати, розумієте?
Будь ласка, приїжджай.
Хочеш, хочеш мене свідчити?
Це дуже легко і просто зробити. Просто повірте в народну самооборону, не самі вас освідчать.
Я тобі одно обіцяю, що ти,
Що ви це? Що? Кажіть, до кінця.
я даю на камеру.
А, ка- камера знімає, та кажіть же, що?
А куди ви йдете?
Вперед.
Почекайте, верніться.
Завжди вперед. Завжди вперед.
Ти останній раз день сьогодні робиш мені.
І сьогодні яке число?
П'яте.
Четвертий.
Чи яке?
П'яте вже, п'яте.
П'ятий
Добре, що не так.
Чуєш?
ти ж. Ви хочете зі мною погратися? Пограйтеся. Я вас обо... самооборону, я вас обороняв, дуже обороняв.
Ми вас теж обороняємо.
Де мене не обороняли, хлопці.
Ні, ви мене не обороняли.
А ви зо мною.
Це не гарно, це, що ви робите, не гарно. Ви можете казати, що собі хочете. Я думаю, що це не гарно.
Ну ти зі мною такими речами хочеш говорити?
Я вам говорю те, що воно є, розумієте?
Ні, вони з вас. По-перше, що я не приїхав на цій машині, я тобі ще, ще раз кажу. Це є то. А по-друге, що ти зі мною так говориш, чоловіче, зі мною взагалі ніхто не дозволяє говорити, так говорити.
Та мені немає різниці, говорять з вами в районі чи не говорять, розумієте? На відміну від вас, я тверезий чоловік, шановний. А ну, ні.
Що, ти зняв?
Я.
Сюди, зняв ти завтра все.
До заправки в город. Так, так.
Ви не знаєте, хто ви такий?
А хто ви такий?
А, а чому я?
Ну ви...
Ну ви не знаєте, хто ви
А ну,
Ви не
такий?
чекай, почекай, почекай, почекай.
бачите годину?
Ви мені тільки що в райвідділі показували посвідчення голови чого там?
Да, я було таке.
Косівської районної ради, та чи ні?
Да.
А чому їм показували?
А тепер я в горі, в селі Гора нахожусь.
Хто? Та бо м- ви розумієте, ви втекли, ви втекли, шановний. Ви сіли в машину і втекли, розумієте?
Вам так здається. Я приїхав.
Яке право маєте офіцера сіпати за груди, ло- е, ловити за груди і копати у двері?
Ви, коли, коли, ви, коли ви покажете, що я сіпав офіцера за груді, тоді покажете.
У нас є у відділі все знято на камеру.
Я знаю, що є. У вас камери на то є камери у вас.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля обидвоє.
Обидва вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Прошу.
Да, звичайно, треба вийти.
Вийдіть.
Треба, треба вийти.
Скільки вживалися?
Ні, не розумію.
Скільки спиртних напоїв вживали сьогодні?
Я сьогодні взагалі не вживав, але в принципі я е, після п'ять шістнадцятої години
Взагалі не вживали. А вчора? Чого? А чому ви в п'яному вигляді захо- вириваєтеся в райвідділ, б'єте двері? Виражаєте нецензурною лайкою та звільняєте працівників міліції?
я б'ю двері. У вас, у вас є камера, ви це покажете, покажете, покажете камеру.
Та, є в мене відеозапис, на якій ви е, погрожували мені, що я завтра буду звільнений з органів внутрішніх справ. В зв'язку з тим, що от я е, неправильно до вас віднісся, що я спитав, хто ви і чому ви в тій годині в п'яному вигляді копаєте от наші двері, чому ви вриваєтеся в чергову частину.
Ні, ні, ні. Я, я просто проїхався по місту, шановні.
Райвідділ міліції – це є режимне приміщення, шановні.
Я проїхався містом, я проїхався по місту, по місті.
Немає різниці, голова ви районної ради чи якої ради, розумієте?
Є хуліганські машини, їдуть тут до гори до...
Які? Отакі от, як оця, шановні.
Отакі, як ви. На такій, як ви машині, на таку
Отакі, як ця.
Кого виверни? Та ні, я мав на увазі на мене виверни, бо ти забувся, ти вертаєшся до Чуєш?
Та то якраз. Ні, ні, все нормально.
Ви не у нас на роботі, ви в районі.
Та мені похуй, ви думаєте, що ви, ви за ментів стоїте. Я та, що менти ніхуя не роблять нічого.
Та це так само жителі району.
Ви це хочете? Добре.
Жди меня, родная.
Сумка була ззаді? Сумка біля тебе була ззаді?
Добрий вечір.
Ви ж ви ніколи, пані, не освічували голову районної ради.
Дуже добрий ранок.
Правда? Чи не приходили? Ну, так не так. Соломченка не знімайте, бо він заступник губернатора, то стидно буде.
Треба всіх знімати, кому, кому ви не даєте спати.
Та чому? Та чому я не даю спати? Ви мені не даєте спати, я вже давно мав спати.
Що саме головне, що я одного дивуюся. Ніяк я не маю права в суботу бути випущений.
Та дома, за столом, у барі, но не в міліції зашарпати працівників міліції.
А ти перший раз назад подивився на камери, хто кого шарпав, потім болтай, чуєш? Бо ти такий умний, що капець, чуєш? Ти перший раз на камеру подивився, це я когось шарпав, а потім будеш болтати, бо ти такий умник, що капець, чуєш?
Та я знаю, що саме найліпше любій людині, яка стає до влади, їй добре барана.
Та ти перший раз подивився на це, бо до влади. У мене таке враження стає, що якби ти став до влади, ти б був папа римський, чуєш? Умник великий. Ти ти подивився, це я шарпав когось, чи не шарпав.
Добре, та ні.
Ну ти от, то ти починаєш. Ти дуже думаєш, ти дуже розумний, що ти великий патріот, що ти три дні вийшов до мікрофона, ти три слова сказав. Знаєш що, шановний, я двадцять років борюся проти цієї банди.
Вже йдемо.
А ти три рази вийшов, знаєш.
Це, це ваше.
Підучився, ти будеш зо мною говорити. Знаєш, я на цю владу, може, це я завтра напишу заяву, але скличу сорок-п'ятдесят депутатів, ти напишеш заяву. Шановний, я це не зрежу, чуєш, ти може думаєш, ти що не виграв у мене. Та не ти виграв. Ви програли.
Та я не проти вас воюю, я за правду, Михайло Іванович.
Ну а що ти так говориш, а що ти так говориш? Що я не маю права?
Ну ви, бу... ви були в райвідділі чи ні?
Був.
З якою метою?
А чого був я? Я проїхався два рази по цим, по тим, три рази на сто два подзвонив. Чого ніхто трубку не бере?
З якою, з якою ціллю ви дзвонили?
Бо в мене телефон украли. Знаєш, що вони в мене нема коло мене адвоката? Та через те, що ні, я не годен ніяк дозвонитися, з якою ціллю? Та з тою ціллю і приїхав.
Я не розумію, чого ви, чого ви...
Але то видиш, у тебе ну те лампи.
Та чого ви у мені ворога робите?
Ну а чого ти таке болтаєш мені, що Михайло Іванович?
Ну ви, а при чому тут, навіть якщо я це кажу, три рази до мікрофона да я став.
Знаєш що? Назар, знаєш що, я борюся за проти цієї банди.
Я вас прошу.
Купу років.
А я що, банді помагаю, що?
А я допомагаю їй.
Ну то ви кажете, що ви боретеся. Я...
Ну, бо ти на мені, у мені тепер видиш ворога, знаєш. Поклади, то, бо тобі важко тримати. Поклади, будь ласка, то на, на це, та й на, на цього.
Я потримаю.
Умник такий, знайшов собі.
З поваги до вас я потримаю.
Що, що?
З поваги до вас я потримаю.
Та я дякую. Але ви будете бачити, яку я вам зроблю самооборону за два дні, що ви взагалі воєнні. Бо ви взагалі не самооборона, як ви така умники. З кожного села буде по два, по три чоловіка, а не буде косівських три-чотири чоловіка. Збере коло себе банду і буде ходити і допомагати міліції. Ви ще мене не знаєте. Я завтра напишу заяву і вийду з депутатів, і потім я вам покажу самооборону. Ви ще не бачили самооборону. Да, я може не прав. Бо я державний службовець. Да, я може не прав, і за це заплачу штраф через зайшов Ну куди ж?
Проходьте.
Кажіть, бо я вже раз вас.
Що? Дякую. Таким за рулем не їду, але я і не йду за рулем.
Два і один.
Що мені робити?
Ну, хлопці службовий автомобіль. Давай,
Це можна провірити по зв'язку, коли дзвонили за телефон.
Так, е, що з нами?
Так, гудки на телефон йдуть.
Нам нас хтось підвезе, будь ласка, до машини чи ні?
Оце заберу.
Чи нам пішки йти?
Посвідчення заберу.
А знаєте що? Хлопці, де то є наші мій? Що? Підемо пішком.
Ви на нас шукали.
Шановний, шановний, я три місяці, що міг, то зробив.
Про мене.
Назаре. Я три місяці, що міг, то я робив.
Ви кажете, що ви на нас шукали.
Якщо ти, у тебе є совість у твоїй душі, а мені виглядало, що у тебе є совість, то я три місяці не спав. На, подивися на мою голову, ти може мене пам'ятаєш.
Я не знаю, звідки ви з мене моментально зробили з доброго поганого героя.
Я посивів. Я, що? Ну що? Що чорно, дякую. Завтра я буду все сам.
Михайло Іванович, ну не гарно смітити.
Коло лікарні.
Підніміть, будь ласка.
Поняв? Поняв.
Там є
Там є мусорничок.
Оце, оце, оце точно ви добре сказали.
Це мусорничок там є.
Диви. А я.
Там прямо, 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 Михайло Іванович. Ми боремося, боремося.
Оце ви правильно сказали. Це ви правильно сказали.
Все, дякую, дякую, дякую.
За дякую. Ти знаєш, я трошки схвилююся, бо таке, як ніяк.
Все. Нічого, дякую. До побачення.